Так, провіряємо лайфхак із Тіктока. Як очистити браслет серебряний, серебро. Дивіться. Дивіться, який чорний браслет. Далі ставимо сюди фольгу. Ставимо на саме дно браслет. Дивіться, як так. Лайфхак з Тіктока. Далі що там? Ставимо серебро сяк по кругові, бачите. Далі дивіться. Тут я вже насипав сіль і сода. Розсипаємо сяк по кругу, файно на все. Дивіться, дивіться. Засипав. Включаємо чайник, бо була гаряча вода. Кипляти було. Зараз закипить. Вже кипить. Вже закипіло. Знімаємо і заливаємо. А ну подивимось реакцію, яка буде. Дивіться, як то шумить. Да, реакція, бачите, яка реакція? І так ждемо 5 минут. Бачите? Реально працює лайфхак. Очищає дуже чітко, чисто.